Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему округлення чисел. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Візьмемо ділянку прямокутної форми, у якої ширина 17 метрів, а довжина 36 метрів. Щоб знайти її площу, потрібно ширину помножити на довжину, і ми отримаємо 612 квадратних метрів. Ми з вами вже вивчали, що земельні ділянки ще вимірюються в сотках. Правильно це називається ар, але в народі кажуть сотка. Позначається це так і дорівнює 100 квадратних метрів. Отже, площина земельної ділянки буде 6,12 соток. Але у повсякденному житті частіше всього кажуть, що земельна ділянка має площу приблизно 6 соток. Тобто число 6 – це наближене значення числа 6,12. Або навпаки можуть сказати, число 6,12 округлили до числа 6. Знак округлення – це ніби дорівнює, але такими хвилястими рисочками. Вимовляється так: 6,12 приблизно дорівнює 6. Тому на прямокутнику ми теж можемо замінити ось так. Давайте візьмемо іншу земельну ділянку, ширина якої 24 метри, а довжина 29 метрів. І теж знайдемо площу цієї ділянки. Знайшли 669 квадратних метрів. У сотках це буде 6,96. Але кажуть, що приблизно площа дорівнює 7 соток. І записується це так. Чому ж число 7, а не 6 вважають наближеним значенням саме цього числа? Для цього є пояснення. Зараз ми все розглянемо. Давайте діапазон дробових частин від 6 до 7 представимо у вигляді числової прямої. Позначимо десяті, тобто буде 6,1, 6,2 і так далі. В математиці так домовились, якщо число буде від 6,5 до 7 в будь-якому місці, то його треба округлювати до сімки. А якщо менше, то до шістки. Наприклад, давайте згадаємо площу першої земельної ділянки, вона була 6,12.
Для цього нам потрібно оцей відрізочок поділити ще на 10 маленьких відрізків. І якраз ось тут у нас є це саме число. Воно знаходиться у цій частині, тому наближується до 6. Бачите, як воно далеко від сімки? Тому і округлюють його туди, куди воно ближче. Наступна у нас була площа земельної ділянки – це 6,96. Дивіться, де воно, майже біля сімки, тому і округлили до 7. Числа від 6 до 7 ми поділили на десяті. Потім кожен маленький відрізок ще поділили на соті. Так само, якщо ми кожен цей відрізочок будемо ділити, то ми отримаємо тисячні, десятитисячні і так далі. Але головне, нам потрібно дивитися на першу цифру, тобто на десяті. Отже, давайте візьмемо це число, воно буде знаходитись 6,3 десь тут, і тому буде округлюватися до 6. А якщо ми візьмемо 6,616, ось 6 десяті наші, ось тут десь воно знаходиться, в цьому діапазоні, тому округлюється до 7. Коли ми беремо і відкидаємо усю дробову частину, тобто округлюємо до цілих, бачите, тут ціле, тут ціле, тут ціле, не просто до цілих, а до одиниць цілих. Пам'ятаєте, ми вивчали з вами розряди чисел, і це у нас одиниці цілого. То це називається округлення десяткових дробів до одиниць. Але ми можемо округлювати до будь-якого розряду. Давайте округлимо до десятих. Тобто візьмемо число дробове і округлимо до десятих. Де у нас? Ось це у нас одиниці, 0 цілих, потім йдуть десяті. І ставимо пунктирну лінію. Спочатку нам потрібно її ставити олівцем для того, щоб ми розумілися. Потім ви вже, коли навчитеся, її не треба малювати. Тепер дивимось. Нам потрібно нібито обрізати число так, щоб залишились тільки цілі і десяті. Все, що буде стояти після, нам не потрібно. Але до того, як ми округлимо і до того, як ми обріжемо це число, існує певне правило. Якщо після пунктирної лінії цифра стоїть, яка дорівнює від 0 до 4, то тоді ми просто її відкидаємо і записуємо округлене число у тому вигляді, як воно є.
Давайте інший приклад. Знову округлимо до десятих. Ставимо пунктирну лінію. Якщо цифра, яка стоїть після пунктирної лінії, буде від 5 до 9, то нам потрібно до попередньої цифри додати одиницю. І тільки тоді ми округлимо, тобто буде вже не 2, а 2 плюс 1 – 3. І округлення буде виглядати ось так, 2,3. Це треба запам'ятати. Округлення відбувається за цим правилом до будь-яких розрядів. Дивіться далі. Наприклад, округлення до сотих. Візьмемо число соті, це у нас ось 85 сотих, тобто пунктирна лінія буде тут. Дивимось на цифру після, сімка, вона більше 5. Тому нам потрібно до попередньої цифри додати одиницю. Округлення до тисячних. Візьмемо це саме число. Тисячні – це у нас ось тут. Десяті, соті, тисячні. Ставимо пунктирну лінію. Дивимось на цю цифру. Четвірка. Вона менша за 5, тому можемо просто всю цю частину відкинути. Ось так виглядає округлення до тисячних. І давайте це ж саме число округлимо до 10 тисячних. Ставимо пунктирну лінію. 6 у нас більше за п'ятірку, тобто в цьому діапазоні, тому нам потрібно до четвірки додати одиницю. Давайте розглянемо ще один приклад округлення десяткових дробів. Наприклад, нам потрібно округлити до сотих ось таке число. Де у нас соті? Ось тут, 39. Ставимо пунктирну лінію і ми розуміємо, якщо вісімка, нам потрібно до дев'ятки додати одиницю. Але якщо ми додамо до неї одиницю, буде 9 плюс 1 – 10. А тут вже спрацьовує правило, як у додаванні у стовпчик. Якщо у нас 10, то ми залишаємо 0 і до наступної цифри додаємо одиницю. Тобто округлення буде виглядати ось так. 0 ми можемо не писати, але якщо нам потрібно округлити до сотих, то нульом ми просто показуємо, до якого розряду ми округлювали. Округлюють не тільки десяткові дроби, але й натуральні числа. Неможливо встановити точно, наприклад, скільки людей живе в Україні, або скільки кубічних метрів води містить Київське водосховище, скільки тонн зерна зібрали минулого року в нашій країні і так далі. Цю інформацію можна знайти в певних довідниках, однак в них дані є теж наближеними.
Округлення натуральних чисел багато в чому схоже на округлення десяткових дробів, але є певні відмінності. Давайте розглянемо. Отже, округлення натуральних чисел ми можемо теж округлювати, наприклад, до десятків. У нас є одиниці, десятки, сотні, тисячі і так далі. Згадуємо. Давайте округлимо до десятків число 234. Це у нас одиниці, а це десятки. Поставимо пунктирну лінію, такий же самий принцип. Якщо після пунктирної лінії стоїть 4, 3 і менше, то ми повинні це число залишити незмінним. Але відкидати ми нічого не можемо, тому що число 234 не може стати просто числом 23. Це різні числа. Коли ми округлюємо натуральні числа, то ми повинні замість тих цифр, які стоять після пунктирної лінії, поставити нулі. 234 наближене до числа 230. Округлимо до сотень. 8763 у нас є таке число, одиниці, десятки, сотні. Ось у нас сотні, округлюємо. Дивимось на цифру після пунктирної лінії. Шістка. Вона більше, ніж п'ятірка, тобто нам потрібно до цієї цифри додати одиницю. А замість цих двох цифр поставити нулі. Округлення до тисяч. Так само. Дивіться, яке у нас є число. 884. Одиниці, десятки, сотні, а де тисячі, а тисячі нібито тут. Так і ставимо пунктирну лінію. Дивимось на цифру після пунктирної 8. Ми можемо додати одиницю до тієї цифри, якої нібито немає, тому ми просто ставимо тут одиницю, а замість всіх цифр після пунктирної лінії ставимо нулі. І так і кажемо, що число 884 наближене до тисячі. Округлення до десятків тисяч. Давайте візьмемо ось таке велике число, де у нас десятки тисяч, одиниці, сотні, тисячі, одиниці тисяч, десятки тисяч. Отже, ось тут ми ставимо пунктирну лінію, дивимось п'ятірка, тому нам потрібно цю цифру збільшити на одиницю і поставити 4 нулі. Тепер давайте сформуємо правила, які відрізняють округлення десяткових дробів від натуральних чисел. Отже, для того, щоб десятковий дріб округлити до одиниць десятих, сотих і так далі, треба всі наступні за цим розрядом цифри відкинути.
А при округленні натуральних чисел до деякого розряду замість усіх наступних за цим розрядом цифр пишуть нулі. Не плутайте, будь ласка. А у мене для вас завдання. Напишіть мені у коментарях, якого ви зросту спочатку у вигляді десяткового дробу, а потім округліть його до цілих, тобто до одиниць. Сподіваюсь, тема для вас була зрозумілою. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!